Лімфа. Лімфа – це прозора жовтувата рідина, яка утворюється з міжклітинної рідини і концентрується в замкнених з одного боку лімфатичних капілярах, що об'єднуються в більші лімфатичні судини. Вони пронизують усі органи і тканини, лімфатичні вени. Ці вени, як і кровоносні, мають клапани, що перешкоджають зворотному рухові лімфи. Тому вона тече в одному напрямку. Усі лімфатичні вени об'єднуються в два грудні протоки, які впадають у великі вени, повертаючи в кров рідину, що перейшла з крові у міжклітинну рідину. Змішуючись з венозною кров'ю, лімфа потрапляє до правого передсердя. Кількість лімфи у лімфатичних судинах людини складає близько 2 літрів. Вона складається із лімфоплазми, близька за складом до плазми крові, і формених елементів, 90% яких складають лімфоцити. По ходу лімфатичних судин знаходяться розширення – лімфатичні вузли. У паховій ямці, підколінних і ліктьових згинах, у грудній і черевній порожнинах, на шиї, у яких утворюються лімфоцити. Лімфатичні вузли відіграють роль біологічних фільтрів. У них затримуються і знищуються мікроорганізми та інші сторонні тіла, які надійшли у лімфу із тканин. Лімфатична система виконує такі функції: забезпечує повернення рідини в систему кровообігу, утворення лейкоцитів, знищує мікроорганізми та інші сторонні тіла, імунітет, здійснює транспортування жирів від ворсинок кишечнику.